Рухаємось далі. Голлівудська постановка задачі. Автомобіль в'їжджає у замкнуту рампу. Тут немає нитки, до того ж відмінність у тому, що в принципі на автомобілі можна підтримувати сталу швидкість. Це вже за рахунок того, що в ньому є двигун і педаль газу. В будь-якому випадку тут вже немає сили натягу нитки, зате є сила тиску, з якою рампа діє на автомобіль. Це та сама сила реакції опори, але у багатьох підручниках про неї говорять як про силу тиску у динаміці руху тіла по колу. Головне у даному випадку, вона завжди напрямлена до центру кола, перпендикулярно до поверхні. Ситуація дуже схожа на силу натягу нитки, але ж механізм інший. Запишемо другий закон Ньютона. У будь-якій точці на машину діє дві сили – сила тяжіння ем же, напрямлена вертикально вниз, та сила тиску, напрямлена до центра. Принцип розв'язання задач такий самий, як для кульки на нитці. Обираємо точку, записуємо сили та визначаємо те, що нам потрібно. Для того, щоб гарно простежити аналогію з попереднім випадком, давайте знову розглянемо верхню точку. Сила тяжіння та тиску напрямлені вертикально вниз, як і доцентрове прискорення А. В цьому випадку також існує мінімальна швидкість, з якою повинен рухатися автомобіль, щоб пройти певну точку. Умова проходження кола – існування тиску автомобілем на опору. Це означає, що він на ній знаходиться. Відповідно, існування сили реакції опори або ж нашої сили тиску. Якщо автомобіль на опору ніяк не тисне, виходить, він від неї відірвався і припиняє рухатись по коловій траєкторії. Отже, прирівнюємо силу тиску до нуля і маємо такий самий вираз для мінімальної швидкості, як і у випадку з ниткою. Великий радіус рампи потрібно набрати велику швидкість, щоб пройти його. Більше притягання, машині легше відірватися від колової траєкторії. Все логічно. А тепер останній приклад на сьогодні. Всі ви їздили на автомобілі і відчували те, що зараз буде розглянуто. Таке відбувається не тільки в Голлівуді, навпаки, навіть в Україні це звичайна справа. Автомобіль на будь-якій нашій дорозі, на жаль, їздить по нерівній місцевості. Нерівності – це горби та ями. І так, рівна місцевість. Перший випадок. По вертикалі маємо силу тяжіння ем же, яка урівноважує силу реакції опори F, ніякого доцентрового прискорення. Далі. Другий випадок. Пагорб або ж гірка. Щоб рухатись по пагорбу такої наближеної круглої форми, У автомобіля повинно бути доцентрове прискорення, напрямлене до центра кривизни. Розглянемо верхню точку. Доцентрове прискорення напрямлено вертикально вниз. Визначимо силу тиску, яка діє від пагорба на автомобіль. Вона дорівнює ем же мінус ем а. Ну, напрямимо вісь Y вгору. Тоді маємо F мінус ем же дорівнює мінус ем а. Звідси якраз і отримаємо ось цю формулу. Отже, сила тиску менша, ніж на рівній поверхні. Саме це я мав на увазі, коли говорив, що всі ви відчували цю тему. На пагорбі буває відчуття такої ніби легкості. Це якраз і є зменшення сили тиску. Більш того, якщо швидкість достатньо велика, то доцентрове прискорення може стати рівним прискоренню вільного падіння G. У цей момент сила тиску стане дорівнювати нулю. Це, як і в попередніх випадках, означає відрив від колової траєкторії. Саме при такій умові автомобіль злетить з пагорба. Тепер третій випадок – нижня точка. В'їжджаючи у яму, ви навпаки відчуваєте, як вас притискає до сидіння, і відповідно сила тиску на вас також більша, ніж на рівній місцевості. Чим швидше ви будете проїжджати яму, тим сильніше відчуєте цей ефект. Знову напрямимо вісь Y вгору, тоді маємо F мінус ем же дорівнює ем а. Звідси отримаємо силу тиску ем же плюс ем а, вона більшає. Ну що ж, це була, можливо, непроста лекція, але, сподіваюсь, зрозуміла. Незабаром вийде також цікавий семінар, де ми розглянемо, яким чином можна спроєктувати дорогу так, щоб навіть при ожеледиці можна було війти у поворот без заносу. Успіхів і натхнення вам! Зустрінемось!